Колю, багато з моїх знайомих музикантів кажуть, що їм зараз не пишеться взагалі. От вони їздять, допомагають, волонтерять, служать, але писати зараз дуже важко. Як тобі прийшла ця пісня?
Ну, по-перше, моя творчість є моєю зброєю, е, у тому числі, бо е, є розуміння того, як вона впливає і які е, послання, які вселення вона має нести. Тому ця пісня була написана саме з такою, е, з такою думкою, саме з такої карти. І вона була написана на початку на підтримку е, окупованих українських міст. Е, і е, там був і є рух на насильницького супротиву «Жовта стрічка», і е, вони використовують жовтий кольор як ідентифікацію України там, підпілля. І ми зрозуміли, що потрібно підтримати їх синім кольором, бо там, де жовтий, там є синій. Так була написана ця пісня. А потім вона е, здобувала все більше і більше сенсів. І зараз вона вже є такою піснею е, про загальне об'єднання, про те, що е, ми можемо перемогти тільки разом, тільки коли кожен з нас буде робити свою особисту перемогу.
Так.
Бо кожен з нас щось може, і коли ми перемагаємо, робимо більше, ніж ми можемо, ми робимо свою особисту перемогу, а перемога плюс перемога особиста равно рівно одна загальна.
А я знаю, що ви зараз їздите таким культурним десантом, що ви підтримуєте людей, їздите на деокуповані території. Як відбуваються ці зустрічі? Які там настрої, які там емоції?
Е, слухайте, круто, круто. От зараз у нас культурний десант працює е, на двох напрямках. Перший напрямок е, – це артистичний. Ну, саме, саме сьогодні е, хлопці поїхали, там Саша Єрмак, Саша Чемеров, Міша Крупін, е, поїхали працювати м, до військових е, для підняття морально-психологічного стану і духу бойового. А ми поїхали там з іншою частиною команди до, на деокуповані, в, в деокуповані Харківські, в Харківській області міста з вуличними художниками і замальовуємо тут графіті патріотичними, підтримуючими, надихаючими людей, які знаходяться тут.
Де ви зараз? Де, де вже були? Е...
Зараз знаходжусь у Балаклії.
Так.
Завтра їдемо в Ізюм, післязавтра у Куп'янськ.
Так. Ну, от сказали про Харківщину теж. А, до речі, кажуть про те, що подекуди настрої у людей на деокупованих територіях різні. Багато хто проявляє...
А може, це в мене включений блюр чи в вас?
У, у вас.
А як це? А, все, включаємо. Бачите, тут хлопці малюють дуже круте графіті.
Показуйте, та. Це графіті, ви розмальовуєте.
Так, вони тільки почали.
Що це?
Тут дуже, дуже красивий мурал, дуже красива картина. Це Костянтин Дуже крутий художник з Рівно, це Іра, вона фотографує, це частина нашої команди культурного десанту. От це Микола, от разом з Костянтином вони працюють. Там далі, якщо звідси видно, хлопці малюють графіті Балаклія, напис, назву міста в українських кольорах з козаком. Там далі стоять хлопці з Одеси. Денис, Денис з цієї команди, які малюють котиків B W T S. Тож замальовуємо яскравими фарбами і теплими, дружніми образами Балаклію. Завтра будемо розмальовувати Ізюм, післязавтра Куп'янськ.
Круто. Тобто ви не тільки співаєте, не тільки розмовляєте, ще й розмальовуєте, малюєте там графіті. А які розмови?
Так, ми, ми ж культурний десант. Культура, вона дуже широкодіапазонна. Так що в нас багато зон відповідальності.
Які, Коля, які розмови відбуваються з людьми? Які емоції? Чи всі так налаштовані з такими позитивними емоціями? Тому що часто говорили про те, що на деокупованих територіях подекуди є люди з різними поглядами. З чим ви стикались?
Слухайте, ну це наша зона відповідальності, щоб люди тут розуміли і відчували, чому саме Україна і чому більше ніхто не, не може бути тут і керувати тут. Тільки Україна, тільки, тільки любов, тільки об'єднання, тільки правильна національна ідентифікація, тільки е, співчуття один до, до іншого, підтримка. Тільки так, по-іншому ніяк. І тому ми за допомогою культури допомагаємо це робити, бо культура є таким, знаєте, психотерапевтом колективного несвідомого країни.
Я ще хочу поставити вам питання. Справа в тому, що ви творча особистість і відчуваєте такі моменти, які, ну, для звичайних людей не завжди е, зрозумілі. Я маю зараз на увазі, що відчуває на, наше суспільство на рівні, така буде, скажімо так, е, на рівні відчуттів. До чого я зараз веду? На сьогоднішній день, якщо подивитися на Росію, в них вже там про це, до речі, говорять їхні філософи, що Росія сьогодні перебуває у стані такий собі культ Таноса, тобто культ саморуйнації, культ до руйнації. А українці це якби має бути культ до життя, тобто до любови. Оце вже відчувається?
А, ну, ви круто підмітили, що в Росії культ Танатос або Танатос – це е, енергія руйнування, а Ерос – це енергія створення, енергія е, перебудови, вибудови життя.
Так. Енергія життя і любві, любові.
Так, тому в Україні, в Україні ці дві енергії сперечаються. І саме з, за рахунок того, що Танатос до нас прийшов ззовні, то в нас як імунітет, як реакція імунітету, е, зсередини все більше і більше розгортається енергія Ероса. Ми все більше і більше створюємо, ми об'єднуємося, ми реально за, заповнюємо любов'ю все, весь наш простір. І, звісно, це не, це не буває так, як по, по, по щелчку.
Угу.
Тому по, поступово, по кроку кожен з нас робить свою справу.
І саме тому ми переможемо.
Бо
Так, е, до речі, є зараз е, термінова новина. Е, Мер Харкова Ігор Терехов у себе в Telegram написав чотири прильоти у Харкові. Е, Стежимо за цією ситуацією, будемо далі ще повідомляти. Ви, будь ласка, теж на Харківщині будьте обережні. До речі, я е, не можу не зауважити, яка українська мова вже у Колі Сєрги. Подивіться, респект, круто. Як ви так вже. І, до речі, як спілкування з російськими колегами?
А я з ним не спілкуюся. Ну, по-перше, в мене в Росії немає колег. Бо я військовий.
Та, а раніше ті, з ким ви працювали, робили «Орел і Решка» там і так далі.
Я воїн. Та ні, що це, це минуле життя. Це як, знаєте, коли ти одружився, то ти з коханками вже не спілкуєшся.
Хороша позиція, дякую. Спасибі, Коля. Будемо відпускати. Додав нам натхнення, вам теж натхнення зі святом. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Коля Сєрга, музикант, телеведучий, військовослужбовець Збройних сил України і учасник культурного десанту, був з нами на зв'язку.